Реабілітація військовослужбовців – одне з ключових завдань, що стоять на рівні з підтримкою армії. Про те, як розвивати цей напрям на місцевому рівні, говорили депутати разом з головами територіальних громад Вінниччини на Координаційній раді з питань місцевого самоврядування.
Вже майже рік <clears throat> скоро буде, як ми представили свій флагманський проект, і це був перший проект в Україні якраз зі створення системи реабілітаційної допомоги у Вінницькій області, який ліг в основу усіх таких аналогічних проєктів по всій Україні.
З початку повномасштабного вторгнення на Вінниччині активно впроваджують проєкти, спрямовані на відновлення українських захисників. На базі медичних закладів області розпочали роботу реабілітаційні відділення. п'ятдесят чотири команди фахівців працюють над фізичною, психологічною та соціальною реабілітацією ветеранів. Завдання громад регіону – впроваджувати реабілітацію у своїх місцевостях. Більшість з них вже розпочали цю роботу.
Калинівка. Очікуються зміни до ліцензії і можемо розпочинати роботу. Жмеринка, ведуться активні ремонтні роботи. Хмільник, подали усі необхідні документи на грантовий проект МОЗ Heals Ukraine. Його підтримує Міністерство охорони здоров'я. Ладижин, тривають ремонтні роботи. Козятин, надаються реабілітаційні послуги, навчаються команди фахівців. Немиров, є наміри створити таке відділення.
Важливим завданням залишається підтримка оборонців. Цьогоріч бюджет області формували за основними напрямками – це безпека та оборона, стійкість та турбота. За такими ж пріоритетами громади спрямовували кошти з місцевих бюджетів, найбільшу частину на допомогу армії.
Із шістдесяти трьох територіальних громад області передбачено витрати шістдесятьма місцевими радами, а також долучились дві районні ради, це Вінницька та Тульчинська. Загальна сума цих видатків по місцевих бюджетах склала півтора мільярда гривень, що становить майже дванадцять відсотків від обсягу загального фонду місцевих бюджетів.
Для впровадження в регіоні проєктів, спрямованих на допомогу захисникам, будівництво укриттів, реабілітацію військових та підтримку безпеки, обласна рада провела конкурс «Безпечні стійкі громади», в результаті якого обрали сорок шість проєктів-переможців з тридцяти чотирьох громад.
Певна частина фінансового ресурсу з обласного бюджету буде теж спрямована на забезпечення і створення умов для реабілітації, де об'єднаються кошти і обласного, і місцевих бюджетів.
Фінансування отримують і два проєкти з Калинівської громади.
Перше буде на два з половиною мільйони – це придбання ребів для нашої чотирнадцятої бригади «Червона калина». Це така бригада бойова, постійно на бойовому посту. А в другому конкурсі це придбання обладнання реабілітаційного відділення на мільйон чотириста.
Втілювати проєкти громади розпочнуть вже найближчим часом. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.